Друзі, вітаю, 11 лютого. Сьогодні з вами знову Валій Клочок. Ми готові до зустрічі з представниками Сполучених Штатів найближчим часом перемовини на батьків рівнях. Це офіційна заява президента України Володимира Зеленського. Тому, коли я вам говорю про те, що справді відомі стали перші деталі мирної угоди, про що ви власне читали на обкладинці відео, то так воно, друзі, і є. Окрім того, представники Трампа полетіли до Москви, із ким ми сьогодні зустрічалися. Ну а в Європі будуть говорити. Про російсько-українську війну і одним із найболючіших для європейців питань буде відправка миротворчої місії до України. На цьому наполягає Трамп і не лише на цьому. Про це, друзі, і про все інше зараз максимально детально все, що знаю для вас, мої дорогі підписники, і хто випадково зайшов на цей канал. Буду розповідати, тому перевірте свої підписки. Хто не підписався, рекомендую це зробити. Повірте, тут буде цікаво, буде багато, як завжди, контенту. Змістовно із моїми колегами, і я намагаюся робити його саме таким для вас і лаконічним, тому залишайтеся. І, звісно, коментуйте вподобайок, не жалкуйте, це допомагає просувати відео на платформі YouTube. А тепер, друзі, до суті. Зеленський у вечірньому відео дуже коротко сказав про те, що ми готові до зустрічі із представниками США і найближчим часом перемовини на багатьох рівнях. Це дослівна цитата. З ким власне перемовини сказати вам не можу. Але те, що сьогодні. Уже переговори щодо припинення російської української війни переходять в публічну площину. Ну це більш ніж очевидно. Також дуже цікаві відбулися візити і до Москви представників команди Трампа. Сьогодні з'явилася інформація, що нібито там ледь чи не ціла делегація прибула до Москви зі Сполучених Штатів Америки. Це направду не так. Я детально розбір робив цього. Повідомлення із своїм колегою Володимиром Фесенком у себе на каналі залишу вам посилання правому брахнім кутку. Перейдіть, перегляньте. Було цікаво. Так от повідомляється про те, що помітили. Лін трейсі, це посол США в Росії. Що вона заходила в якесь приміщення? Ну, посол США в Росії, вона в Росії, щоб ми розуміли, друзі. Але справа в тому, що до Москви прибув близький помічник Трампа Стів Вітков. Він прилетів літаком. транспортери зафіксували цей рейс, і він точно був із США до Росії. Речник Путіна Пісков сказав, що Кремль не має інформації щодо приїзду в Москву Стіва Вікофа. Він міг там бути саме для того, аби врегулювати, допомогти врегулювати. Скажу правильніше, так буде. Питання на близькому сході, ви знаєте, що Хамас зірвав мирну угоду, не хоче звільняти заручників. Трамп з цього приводу дуже нервується. Я не виключаю, що сьогодні Вашингтон намагається скористатися зв'язками Росії з Іраном для того, щоб той натиснув на Хамас, щоб цей процес тривав, тому що Трамп сказав: якщо не буде цього, він зітре з лиця землі взагалі сектор гази. Ну і також стало відомо про деталі можливих перемовин Росії та України. Про це вже говорив конкретно Зеленський. Тому друзі, дійсно є епізоди, інформація про те, що е, яка засвідчує, що переговорні процеси сьогодні дуже активно відбуваються в Європі, Росії Сполучених Штатах Америки в Україні. Це і офлайн, і онлайн зустрічі дуже різноманітні контакти. Так, от президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю виданню The Guardian і говорить про те, що якщо Трампу вдасться посадити Україну і Росію за стіл переговорів, він запропонує Путіну обмін територіями. Раніше ми про це лише здогадувалися. Офіційних повідомлень від влади української не було. Сьогодні Зеленський конкретно говорить, так він буде пропонувати обміняти окуповані українські землі на частину Курської області яка перебуває під контролем українських військових? Він ще не знає, яку частину окупованих Росією земель Україна попросить заміни, але каже, що всі наші території важливі тут немає пріоритету. Я так розумію, що він поки що ці деталі не розголошує. Ми їх будемо вже знати, коли будуть досягнуті певні домовленості. Але те, що це стоїть уже конкретно як переговорний трек, обмін територіями, ну ось пам'ят підтвердження від президента України. Також він говорить про те, що ті гарантії безпеки, які Україні може запропонувати Європа. Не будуть дієвим без участі Сполучених Штатів Америки. Ми вже це чули, але це дуже важливо в контексті саме контактів, які будуть відбуватися у Мюнхені, в Європі, на різних майданчиках. Ну, от, до прикладу, голова Пентагону Під Гексет сказав, що спонукатиме європейських союзників витрачати більше на оборону. Про це він сказав журналістам у штугартів, що безпосередньо в Європі вівторок він туди прибув для участі у низки заходах. Ну зокрема, в засіданні Рамштайн він також відвідає Німеччину. Відвідає Польщу відвідує засідання міністрів оборони країн НАТО, і він нагадав, що Трамп хоче, аби європейські держави НАТО витрачали на оборону 5% ВВП. Але Сполучені Штати Америки сказав: він, не відправлятимуть війська в Україну, підкресливши, що Трамп сподівається на швидке укладення мирної угоди дипломатичним шляхом. От його пряма мова. Міністр підтвердить прихильність президента Трампа до дипломатичного припинення війни в Україні якнайшвидше. Він також підкреслить необхідність посилення європейського лідерства в наданні безпекової допомоги Україні. В принципі, це не нова інформація. Вона раніше публікувалася в пресі. Різними виданнями нині є офіційне підтвердження очільником Пентагону, який 12 лютого, буквально завтра, візьме за участь у засіданні контактної групи з оборони Україною, відомої як Рамштайн, і не оголошуватиме про нові поставки зброї для українських військ. Так, друзі, Трамп не буде нічого безкоштовно передавати в Україні. Я неодноразово наголошував у своїх відео і, спілкуючись із колегами, залишався при думці про те, що Трамп безкоштовно нічого не дасть Україні. Він вимагатиме, щоб за це. Платили, якщо не Україна, то Європа. Також США не планують скорочувати військову присутність у Європі, що також дуже добре. Але на яких умовах там будуть залишатися американські військові? Поки що, як на мене, питання дуже відкрите. Також ГЕКЗИТ на засіданні Рамштайн і на інших майданчиках не планує зустрічатися віч на віч із нашими українськими. Військовими представниками влади чи представниками Збройних сил України, скоріше за все, він буде на засіданнях в режимі слухання, і зокрема на засіданні у форматі Рамштайн, і так само і на засіданні міністрів оборон країн НАТО, що мені особисто засвідчує, що він просто буде там як спостерігач, буде збирати інформацію, передасть її Трампу, а Трамп уже потім буде ухвалювати відповідні рішення, що є не дуже добре. Тобто Трамп. Фактично, сьогодні не визначився із допомогою Україні, і він її надавати не поспішає, а конкретно вимагає, щоб це робила Європа. Також Трамп підтвердив сьогодні вже сам особисто інформацію, яка була опублікована у виданні Bloomberg, про те, що цього тижня до України приїде міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Скотт Бесент. Це дуже важлива інформація, друзі. Особливо, що в нас звучить з уст Дональда Трампа, оскільки, за повідомленнями Блумберга, Бесент їде до України для того, щоб провести переговори з Володимиром Зеленським для можливого укладення угоди про використання рідкоземельних металів в обмін на зброю, яку нам будуть постачати Сполучені Штати Америки. Тобто Трамп не дуже довго очікує, скажу так, зовсім не чекає. Він миттєво реалізовує всі свої наміри, проекти і задуми. І це дуже добре. Ще раз наголошу, що він захоплюється ідеєю саме використовувати рідкоземельні українські метали як плату за надану зброю. Ну, принаймні, я це так бачу. Звісно, це не буде просто, знаєте, віддати копалини. Сполученим Штатам Америки, що вони це забрали, а там нам якусь зброю віддавали. Ну, принаймні, я так цього дуже хочу. Я сподіваюся, що ви так само розділяєте мою позицію, і я сподіваюсь також, що українська влада відстоїть український інтерес навіть у цьому непростому питанні, коли дійсно нам потрібні гарантії безпеки у вигляді американської зброї, і ми будемо домовлятися про те, що платитимемо за цю зброю саме своїми корисними копалинами. Що говорить власне Трамп? Я відправлю міністра фінансів Скода Бесента в Україну для зустрічі із Зеленським. Ця війна повинна і повинна закінчитися найближчим часом. Занадто багато смертей і руйнувань. Ну це якраз те, про що говорить Гекзит, що Трамп налаштований припиняти війну дипломатичним шляхом. Але закінчення війни, чи то дипломатичним шляхом, чи військовим шляхом, звісно, не може відбутися без якогось розуміння формату гарантії безпеки для України, що потім Росія на нас не напала. Тут риторика Зеленського абсолютно правильна, і те, що він постійно про це повторює, і говорить це також правильно. Одним із таких інструментів гарантії безпеки є миротворча місія, про яку будуть активно говорити у Європі цього тижня. І відправка саме європейських миротворців. Наголошую, Гекзит сказав, що американських військ в Україні не буде. Так от відправка європейських миротворців в Україну стане центральною темою обговорення на Мюнхенській конференції. Про це пише видання New York Times. Які вони власне, цифри наводять? Для стримування Росії після війни Україні потрібно 150 тисяч військових та допомога США, а європейські війська будуть під загрозою атак Росії без підтримки Америки, тобто без Америки ніяк. Про що, власне, говорить Зеленський? Він наголошує, що потрібно 200 тисяч миротворців. Ну, це за свідченнями в журналістів New York Times, що насправді ми не знаємо, тому що офіційної інформації він не говорив, він говорив різні цифри. Але Європа, як пишуть у New York Times, сумнівається через нестачу сил, і Росія, ймовірно, не погодиться на присутність НАТО в Україні. Так, дійсно, це є великою проблемою, тому що для того, щоб миротворці були розміщені, умовно, в демілітаризованій зоні в Україні, має бути погодження і Росії. Ну, як мінімум, щоб їх же не обстрілювали. Тому, швидше за все, це буде змішаний контингент миротворчої місії, до якої, наприклад, можуть долучитися і війська і Індії чи Китаю. Я не відкидав би цей варіант. І також у цьому виданні пишуть, що найкращою відповіддю на найближче майбутнє після потенційного припинення вогню може бути надання українським військовим достатньої кількості зброї, ресурсів і навчання. Розглядає той варіант, що ми самі себе і далі будемо боронити. Ну як завжди, Європа вмиває руки і каже, що це війна не наша. Але ми допомагатимемо Україні стільки, скільки треба, щоб вона не впала. Я вже десь це чув, коли президентом США був Джозеф Байден. Чому Європа саме таку риторику обіймає, чому вони так дуже, -дуже обережно відносяться до долучення протистояння проти російської агресії в Україні і за великим рахунком вони не говорять про швидке завершення війни? Данська служба оборонної розвідки сьогодні публікувала інформацію, витік такий відбувся, за якою вони вважають, що якщо війна в Україні припиниться або заморозиться, а НАТО не буде переозброюватися, то Росія може бути готовою до великомасштабної війни в Європі приблизно через 5 років. Я практично в кожному інтерв'ю, яке я даю колегам, журналістам різним каналам, наголошую на тому, що Росія справді... Може розпочати війну проти країн Балтії, якщо в Україні війна закінчиться. Тому європейцям дуже вигідно, щоб війна в Україні не закінчувалася, не заморожувалася, бо для них це відтермінування, можливо, протистояння. Про що, власне, говорить Данська служба оборонної розвідки? Тобто це не моя пропаганда чи якісь домисли. От що вони, власне, говорять? Розвідка Данії попереджає, що військова загроза з боку Росії зростатиме в найближчі роки. Знову ж таки, якщо закінчиться війна або заморозиться. Якщо бойові дії в Україні припиняться, говорять данські розвідники, то Росія приблизно через 6 місяців буде здатна вести локальну війну в одній із країн-сусідок, ну, найближчі країни, то, звісно, країни Північної Європи. Ну, не лише країни Північної Європи, але інтерес Путіна там найбільший. Приблизно через два роки Росія становитиме реальну загрозу для однієї або кількох країн НАТО і таким чином буде готова до регіональної війни проти кількох країн у регіоні Балтійського моря. Це знову наголошую дані данської розвідки. Приблизно через 5 років Росія може бути готова до великомасштабної війни на європейському континенті без участі США. І водночас ці часові проміжки припускають, що НАТО не буде одночасно перезброюватися однаковими темпами. Немає консолідованої позиції сьогодні в країнах НАТО щодо оборонної безпеки. На превеликий жаль, данська розвідка фактично це. Підтверджує. Ну що ж, погано, що коли не доходить через голову, то доходить через інше місце. Це дуже погано. Мені шкода, що європейці так інфантильно старяться до загрози з боку Росії. Але те, що війна в Україні припиняється, і це більш ніж очевидно на сьогоднішній день, принаймні на сьогодні, коли з вами говорю. То їх не дуже влаштовує, тому що якщо заморожується війна, то ви ж самі розумієте, вони пеняються під загрозою. А Трамп наполягає на тому, що війна має припинитися і він тисне. Тисне на Росію, звісно, дуже лагідно. Він не хоче конфронтації з ними. Але і Росія зараз дуже вигідно насправді приморозити війну цю аби готуватися до можливих наступних атак в різних регіонах. В тому числі по Україні цього ніхто не заперечує. Відтак ми і ведемо мову, що нам потрібні гарантії безпеки, щоб Україна була достатньо озброєною. І безумовно, коли, наприклад, закінчиться війна або заморозиться, то Європа буде відправляти найбільше військової допомоги Україні, тому що вони підпишуть нам гарантії безпеки, які будуть виконуватися під пильним наглядом Штатів Америки. І вони знаходяться в певній пастці. Тому вихід для них один. Нарощувати видатки на оборонку, але вони цього дуже чомусь не хочуть робити. Дивна, як на мене, позиція. Але звісно, не всі рішення, які ухвалюються зараз у Сполучених Штатах Америки, вони будуть на користь Україні, Європі та навіть і самим Сполученим Штатам Америки. Трампа переконати неможливо, він рішення всі ухвалює самостійно. Ви це бачите. І усі мирні плани, які сьогодні обговорюються в пресі, вони Будуть зведені на нівець, тому що існує один мирний план припинення російської війни. Це план Трампа, який він, власне, його сам і презентуватиме, але, як ви бачите, вже окремі деталі з'являються. Про що я, власне, друзі, маю зараз на увазі, коли говорю, що не всі рішення Трампа вони є ефективними, це стосується, наприклад, скорочення видатків за програмою «USAID». Ви вже чули про цей нашумівший скандал, він триває донині. Так от сьогодні з'явилася інформація у виданні політику про те, що Китай почав пропонувати країнам фінансування програм замість USAID. Як повідомляють журналісти політику, китайські чиновники вже повідомили, наприклад, уряду Непалу. Це стратегічно важлива для Пекіна країна. На південних схилах Гімалаїв між Індією і Китаєм, про те, що вони готові замінити програми USAID власними проектами розвитку. Ну. Святе місце пустим не буває, тому ми і бачимо таку реакцію Китаю. Китай справді буде заміщувати ці програми і також Росія. Тому це дуже велика помилка Трампа. Переглянути фінансування так треба, але заморожувати це дурня повна. І до подій ще в Україні. Сьогодні у парламенті ухвалили скандальний законопроект, що дозволяє енергоатому купити російські реактори в Болгарії для. Хмельницької атомної електростанції. Це справді наш умівший скандальний документ. Він передбачає, що на енергоатом можна буде купити у болгарської компанії Реактори для будівництва 3 та 4 енергоблоків, які давно не добудовані. В самому законі не названа сума контракту, але експерти кажуть, що мова йде про 1 мільярд доларів. Це справді величезна цифра, і найбільший скандал в тому, що це. Реактори, які Болгарія свого часу купувала у Росатому і там російське обладнання. Не знаючи, чи вони переобладнані там на іноземне паливо чи на російське паливо, я не є фахівцем, але справді це дуже медійно обговорюється. Володимир Зеленський. Схвально відгукнувся про ухвалення цього документу, швидше за все, він його підпише. Але для мене також ця ці тема цікава. Я вам, друзі, обіцяю, що розберу її конкретно з фахівцями у себе на каналі, в рамках проекту Центру громадської аналітики вежа. Тому залишайтеся тут. Ми обов'язково детально з'ясуємо, що ж там за проблема з цими саме реакторами. Чи справді вони такі російські, як про них говорять, і вони. Будуть такими, що спонукатимуть нас до співпраці з Росією. Ну, свого часу, наприклад, за часів Порошенка, коли ви пам'ятаєте, величезний був скандал з Укроборонпрому. То тоді навіть генпрокурор Юрій Луценко визнав, що так вони закуповували різними схемами запчастини в Росії для броньованої техніки, яка воює проти Росії. Ну тоді так це виглядало, мовляв, це ж треба робити. Ну і тут сьогодні пояснення дуже просте: так ми будемо використовувати російські реактори, щоб виготовляти виробляти електроенергію. Для себе. Президент говорить про те, що вона буде набагато дешевшою, але вона якось не дуже дешевшою. І також сьогодні заступниця Дірмака Верещук повідомила про те, що невдовзі військово лікарняні комісії почнуть застосовувати електронні черги. поки що в тестовому режимі, а далі, каже, наша мета кардинально зменшити черги та збільшити швидкість проходження лікарнянських. Комісії, військових, лікарських комісій. Ну, загалом, військово-лікарняні комісії проходять дуже швидко ті, в кого немає проблем зі здоров'ям. Якщо хтось має проблему зі здоров'ям, то проходить він дуже складно, не просто, а тим паче, якщо претендує на списання, що зараз дуже мало ймовірно, то там ситуація зовсім інша. Ну, будемо дивитися, яку ж реформу проведуть в офісі президента стосовно саме ТЦК і ВЛК. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Дякую, що ви залишаєтесь на каналі. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео. Друзям всіх люблю, ціну і шану і не перемагайтесь. Все буде Україна!